Привіт! З п'ятнадцятого числа у нас стартує подія в грі, івент, присвячений одному місяцю гри, перезапуску гри. От. І що ми будемо, що ми отримаємо з вами? З п'ятнадцятого по двадцять друге ми зможемо робити квести, от, а по двадцять третє ми зможемо купляти, обмінювати наші винагороди. Перше, що нас чекає, це семидневний івент логіну. То ми заходимо в гру, забираємо халяву. Ну, тут зрозуміло. Друге, якраз таки ця пригода. От. Квест. Ми виконуємо звичайні квести, от десять боїв на арені, там, приготувати їжу тричі. От. І за це ми отримуємо спеціальні такі монетки. Ці монетки ми можемо обміняти в магазині події на різні нагороди, наприклад, геліоліти, частинки, фрагменти сувоїв і токени для кастомізації. От, ну і інші корисні нагороди. От видно, скільки можливих наград ми можемо забрати. От, а, така, і десять геліолітів, токени, тобто один сувій можемо навіть зібрати собі легендарний. І ще дуже цікавий момент, що нас чекає, це бонус-код. Він ось у вас на екрані отут. І ще буде десь чи нижче, чи вище, я не знаю, куди я його в шортці прикріплю. От, вводьте. Що він дає? п'ять геліолітів, п'ять синіх кубиків, десять синіх кубиків, два хліба по шістдесят і три мільйони золота. От, на цьому все. Отакий от івент. Всім гарної гри.